Середа, 19 листопада, 1365 доба війни. Масована ракетна атака на Україну. Ворог вдарив по західним областям. Багато постраждалих на Харківщині від ворожих дронів. 12 безпілотників збили в області наші захисники. В області йде на спад захворюваність на гострі інфекційні хвороби. Молода акторка з Дніпра Анжеліка Петровська отримала нагороду за кінороль у Парижі. Про це та інше дивіться у нашому випуску новин. У студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Дніпропетровщина. Ввечері агресор вдарив по Синельниківщині кабами. Поцілив по Межівській громаді. Одна адмінбудівля зруйнована, інша пошкоджена. По Нікопольщині російська армія застосувала FPV-дрон та артилерію. Потерпали Червоногригорівська, Марганецька громади. Понівечена АЗС. До 5 зросла кількість постраждалих через учорашню атаку на Межиріцьку громаду Павлоградського району. 42-річний чоловік у важкому стані. Оборонці неба знищили на Дніпропетровщині 12 ворожих безпілотників, повідомили у повітряному командуванні. Про ситуацію в інших регіонах. Окупанти атакували Львівщину бойовими безпілотниками та крилатими ракетами. Постраждав енергооб'єкт. Також руйнувань зазнали деревообробне підприємство і складське приміщення. На одному з об'єктів виникла пожежа. На щастя, обійшлося без жертв і потерпілих. Системи життєзабезпечення області працюють в штатному режимі, повідомили у Львівській обласній військовій адміністрації. Окупанти також вдарили по Тернополю ракетами і безпілотниками. Пошкоджені будівлі і житлові будинки. Є постраждалі. На місці працюють відповідні служби.
У місті пошкоджено дві житлові дев'ятиповерхівки. В одній пожежа, в іншій руйнування із третього по дев'ятий поверх. Також пошкоджено промисловий об'єкт. На жаль, 19 людей загинуло, десятки поранені. Серед постраждалих діти.
Ворог атакував Харків ударними безпілотниками. Постраждало щонайменше 36 людей, серед них діти. У Основ'янському районі зайнялося 10 легкових автомобілів біля багатоповерхівки. Рятувальники ДСНС врятували з будинку понад 50 людей. У Слобідському районі горіли гаражі, легкові автомобілі та дах триповерхової будівлі приватного підприємства. Також пошкоджено торговельний об'єкт.
Крюк я взял.
Окупанти завдали понад 650 ударів по населеним пунктам Запорізької області. Надійшло 16 повідомлень про пошкодження житла, автомобілів, об'єктів інфраструктури. Два чоловіки поранені внаслідок ворожої атаки на Пологівський район. Під ворожими ударами перебувала Херсонщина. Російські військові пошкодили три приватні будинки. Також окупанти понівечили приватний автомобіль. Через російську агресію дві людини загинули, ще чотири дістали поранення. Про втрати ворога далі. За минулу добу Сили оборони України ліквідували 850 чоловік особового складу ворога та сотні одиниць техніки. Загальні втрати окупантів за час повномасштабного вторгнення становлять: особового складу 1 мільйон 161 тисяча осіб, безпілотників оперативно-тактичного рівня 82 тисячі 86, крилатих ракет 3940. Офіційна хроніка. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч із королем Іспанії Феліпе VI у королівській резиденції Сарсуела. Глава держави подякував Іспанії за щиру підтримку України під час боротьби проти російської агресії, за військову допомогу і тепле ставлення до українців, які знайшли тимчасовий прихисток у цій країні.
Також у Мадриді президент України Володимир Зеленський відзначив орденом княгині Ольги третього ступеня директорку фонду монастиря Санта-Клара, сестру Марію Люсію Карам Падію. Вперше вона приїхала до України у 2015 році, щоб побачити на власні очі наслідки російської агресії. Зокрема, вона відвідувала медичні заклади, де спілкувалася із пораненими воїнами. Завдяки співпраці з фондом Україна отримала транспортні засоби, медикаменти, ковдри, хірургічне обладнання, генератори, одяг, мобільний госпіталь та реанімобілі. Також сестра Марія Люсія разом із Міністерством оборони Іспанії та волонтерами організувала відпочинок для майже 250 ліцеїстів військового ліцею Держприкордонслужби та постраждалих внаслідок війни дітей-прикордонників. Сестра Марія Люсія висловила підтримку Україні та наголосила, що українці захищають не лише себе, а й всю Європу.
Presidente.
Hi, happy to see you. Thank you very much. In the world, that's why Ukraine is not alone. I'm very proud that I know you.
Presidente de Ucrania, Volodymyr Zelensky.
Desde el año 2014, darle las gracias fundamentalmente con Ucrania hasta que llegue la victoria.
And so he gave it to me, and I wanted to give it to you.
У резиденції глави уряду Іспанії відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Педро Санчеса. Під час зустрічі багато уваги приділили оборонній взаємодії. Президент наголосив, що Іспанія послідовно виконує двосторонню безпекову угоду. І це дає впевненість у щорічній підтримці в обсязі мільярд євро щороку. Педро Санчес також оголосив, що Іспанія робить внесок у програму PURL у розмірі 100 мільйонів євро. Виділяє економічний пакет на 200 мільйонів євро, зокрема і на енергетику, та спрямує понад 200 мільйонів євро за програмою «Сейф». Крім того, Іспанія готує новий пакет оборонної підтримки на 300 мільйонів євро, до якого увійдуть 40 ракет для систем протиповітряної оборони «Айріс-Ті». Зокрема, увага під час зустрічі ситуації у війні та в дипломатії. Іспанія підтримує необхідний тиск на Росію заради закінчення війни. Також у присутності Володимира Зеленського та Педро Санчеса були підписані 5 двосторонніх документів.
This is
Muchas gracias.
Підписує від імені компанії «Практика» пан Олег Висоцький, від імені компанії «Ескрівано» пан Хав'єр Ескрівано Руїс.
Як ми повідомляли, в ніч проти 18 листопада Дніпро став об'єктом масованого нападу з боку російської армії. Ворог спрямував на місто безпілотники. Внаслідок цієї жахливої агресії поранено двох людей. У різних районах міста спалахнули пожежі. Цивільна інфраструктура зазнала серйозних пошкоджень. Проте, наскільки вистачає укриттів у нашому місті, в якому вони стані та чи знають дніпряни, куди бігти у випадку небезпеки, дізнавався мій колега Давид Юрченко.
Я ходжу до коридору, там, де є дві стіни. Воно є, але воно в школі, аж до школи дуже, ну, довго йти. І воно ще може це вибух, а я буду йти по дорозі. Це не таке.
Дуже далеко від нас, тому ми придержуємося правила дві стіни.
Укриттів дуже рядом нема біля дому. Не добіжу. Середину <laughs> був такий опит, що із любопитства заглянули. Ну, а люди користуються не по назначенню. Ось це і дуже неприємно користуватись таким бомбосховищем.
Ні, на жаль, не йду до укриття, тому що укриття знаходиться десь приблизно в 15 хвилинах від мого будинку. І ми просто не встигаємо, якщо так чесно. Просто дотримуємося правил двох стін та й все. Метро в нас досить небагато. Наприклад, в Харкові, де я навчаюся, там метро, скажімо так, більшу площу міста займає, тобто можливостей піти саме туди, як укриття, більше можливостей в людей. А тут гілка метро досить далеко від нас знаходиться і від центру тощо. Ось. І коли на роботі, то ми спускаємося, звичайно.
На роботі є?
Так, на роботі є укриття, але що стосується вдома, а оскільки такі ось атаки, вони відбуваються, на жаль, у нічний час переважно, то знаходимося вдома просто.
Я заходила, але там зараз сплять, бо там дуже неприємно знаходитися.
У нас в дворі є укриття під п'ятиповерхівкою. Є. Так, чоловіки наші привели їх в порядок, туди можна спуститися.
Мені здається, що їх може бути більше. Тому що іноді до укриття можна йти 10-15 хвилин, а за ці хвилини може будь-що статися.
Одного разу, да, ввечері я заходив, але там просто знаходитись, на жаль, неможливо на даний момент, тому що там сплять бездомні люди. Зазвичай там дуже неприємний сморід і Просто я проходив повз і вирішив зайти, подивитись, що там відбувається. Мені не дуже сподобалася ця картина, <laughs> ну, чесно кажучи.
Ну, я живу сейчас в ЖК, в котором находится паркинг, и вот только в паркинг хожу. К сожалению, в районе, в котором я живу, укрытий рядом нет. Ну, конечно, видела, заходила, но так как не следят за этими помещениями, проводить там время во время взрывов не очень приятно.
Я живу в частному секторі. У мене свій дім. Далеко дуже нема такого, спеціального нема. Заходили, на зупинках є. Ну, не завжди вони придатні, я вам скажу.
Що з ними не так?
Нечисто, нечистоти, грязно, воняє. Живуть безхатьки, тряпки, незручно.
Кримінальна хроніка. Служба безпеки України викрила завербованого РФ студента, який виготовляв бомби для нових терактів у Дніпрі. Більш детально Ольга Кім, речниця управління СБУ у Дніпропетровській області.
Контррозвідка Служби безпеки запобігла новим спробам рашистів здійснити теракти у Дніпрі. За результатом дій на випередження у місті затримано 18-річного студента, який на замовлення РФ виготовляв саморобні вибухові пристрої для серії підривів. Встановлено, що фігурант потрапив до уваги російських спецслужбістів у телеграм-каналах, де шукав легкі заробітки. Після дистанційного вербування агент переїхав до орендованої квартири, в якій облаштував підпільну лабораторію для виготовлення вибухівки. За матеріалами справи, гроші на переїзд та закупівлю компонентів для СВП студент отримав від окупантів. Агент мав завдання виготовити вибухівку та замаскувати її під вогнегасник, а для дистанційного підриву спорядити мобільним телефоном. У подальшому фігурант планував отримати від окупантів координати, за якими він мав залишити готове СВП для здійснення теракту. Співробітники СБУ завчасно викрили агента, задокументували його злочини і затримали у тимчасовому помешканні, коли він завершував виготовлення першої вибухівки. Слідчі служби безпеки повідомили агенту про підозру за частиною 2 статті 258 Кримінального кодексу України. Це готування до терористичного акту. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна.
На Дніпропетровщині повідомлено про підозру чоловіку, який у стані алкогольного сп'яніння скоїв дорожньо-транспортну пригоду. Внаслідок цього постраждала неповнолітня. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній прокуратурі. 27-річному мешканцю міста Самар повідомлено про підозру. Внаслідок ДТП 16-річну потерпілу госпіталізовано до лікарні з численними травмами. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 2 місяці з можливістю внесення застави.
До надзвичайних подій далі. У Синельниковому на вулиці Садова горів одноповерховий житловий будинок. Вогонь охопив речі домашнього вжитку. На жаль, пожежа забрала людське життя. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили всередині оселі тіло жінки 1939 року народження. Займання вдалося загасити. Про це повідомили в Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області. У Марганці на вулиці Проєктна сталася пожежа у п'ятиповерховому житловому будинку. На третьому поверсі горіли речі домашнього вжитку всередині оселі. Рятувальники винесли непритомного чоловіка з палаючої квартири та передали працівникам екстреної медичної допомоги для подальшої госпіталізації. Пожежу вдалося загасити. Про це повідомили в Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області. Головному управлінню Національної поліції в області передали 5 пікапів. Нові машини стануть у нагоді під час охорони правопорядку. Отримали їх від Федерального агентства з технічної допомоги Німеччини. Дніпропетровщина давно співпрацює із командою THW. Вони допомагали з оснащенням місцевих і добровольчих пожежних команд. Забезпечували фахівців сучасною технікою. Також придбали необхідне приладдя і спецзасоби. Понад місяць в одному з мікрорайонів Перещепиного тривали будівельні роботи. Там переоблаштовували входи до багатоповерхівок, прибирали завищення, що заважали людям безперешкодно діставатися до під'їздів. Оновлення виконали силами міського бюджету, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. В одному з мікрорайонів зробили зручні під'їзди до майже 20 багатоповерхівок. Біля них будівельники демонтували наявні бордюри. Замість них тепер покаті спуски. Вирівняли і всі завищення. Доступне середовище на Дніпропетровщині формують в межах національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні, яку ініціювала перша леді Олена Зеленська. Ситуація із COVID-19 на Дніпропетровщині продовжує покращуватися. Минулого тижня в області захворіли 53 людини. Це на третину менше, ніж тижнем раніше. Повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Знизилася і кількість випадків ГРВІ. На гострі респіраторні інфекції занедужили 7 тисяч мешканців області.
У Парижі у культурному центрі України відзначено молоду акторку із Дніпра Анжеліку Петровську. Спеціальні дипломи французької кіноіндустрії вручені також лауреату «Золотої дзиги» режисеру Марії Кондаковій та автору анімаційного фільму про Ірпінь Анастасії Фалілеєвій. Репортаж із паризького будинку Алена Делона підготували наші київські кореспонденти.
Будинок Алена Делона у шостому районі Парижа. У залі прийомів понад 100 гостей, представників французької кіноіндустрії. Посол України у Франції Вадим Омельченко відкриває кінофорум «Юність України», в якому беруть участь три кінокартини молодих українських мисткинь.
Mesdames et messieurs, chers amis de l'Ukraine, chers collègues du corps diplomatique, c'est un grand honneur de vous accueillir ce soir pour la projection du programme Jeunesse Ukraine, une sélection des courts-métrages réalisés par les jeunes cinéastes ukrainiens.
Пані та панове, дорогі друзі України, шановні колеги дипломатичного корпусу, для мене велика честь вітати вас цього вечора на показі програми «Юність України», добірки короткометражних фільмів, створених молодими українськими режисерами і акторами. За допомогою цих трьох фільмів ми сподіваємося поділитися з вами різноманітністю українського кіно.
À travers ces trois films, nous souhaitons partager avec vous la diversité du cinéma ukrainien aujourd'hui.
Кіно, яке продовжує кричати, мріяти та розмірковувати навіть у часи війни.
Un cinéma qui continue à créer.
Слово бере відома режисерка Каролін Фуре, яка невдовзі сама буде знімати кіно про війну в Україні.
À la fin, il y aura une remise de diplôme de
Роботи своїх українських колег вважає частиною світового кінопроцесу.
Et l'idée ce soir, c'est de vous présenter trois courts-métrages que vous allez
Ідея сьогодні ввечері полягає в тому, щоб представити три короткометражні фільми, які ви побачите один за одним, і ви побачите їхню різноманітність.
retrouver quand même.
Перший фільм про війну, другий фільм зовсім не пов'язаний з війною і демонструє різножанровість українського кіно.
Le de la guerre, la guerre, le deuxième en dehors de la guerre, qui parle de la diversité du cinéma ukrainien qui cherche aussi à s'évader et le troisième va plonger, à mon avis, de la façon la plus forte possible à l'intérieur de cette guerre.
А третій, на мою думку, максимально потужно занурить вас у саме серце війни.
Анжеліка Петровська, Марія Кондакова та Анастасія Фалілеєва – три імені української кіноіндустрії, які презентують юність України у Парижі. Юність, опечену війною, але яка дає відповіді на виклики сучасності. Як у стрічці «Ідеальний друг», де автори порушили проблему штучного інтелекту і самоцінності людської душі. Виконавець головної ролі Анжеліка Петровська особисто прибула до Парижу, аби підтримати українську ініціативу.
Він відсканує вашу пам'ять, мозок, емоції, характер, інтелект та стане вашим ідеальним другом.
Щось не працює.
А так, я забув. Потрібно ще додати пару крапель води.
Де я тобі воду візьму?
І ось вмикається світло, оплески і висновок авторитетного журі. Його представляє легенда французького кінематографу Жан-Люк Олів'є.
І ми збираємося вручити нагороду, яка присуджується за видатну гру справді вражаючої акторки. Протягом усього фільму «Ідеальний друг» вона демонструє справді чудову гру. І ця нагорода дістається Анжеліці Петровській. Місце проведення кінофоруму «Юність України» – це ще й рідний дім Алена Делона, де він прожив щасливі роки із Ромі Шнайдер.
Je voulais vous dire un mot du lieu dans lequel on est.
Я хотіла би сказати кілька слів про те, де ми знаходимося.
Actuellement, on n'est pas
В посольстві, в Українському культурному центрі.
dans la maison qui fut jadis celle d'Alain Delon, à une grande époque où Alain Delon rencontre Romy Schneider, là encore la maison Touraine, évidemment.
Цей будинок колись належав Алену Делону у розквіті його кар'єри, коли Ален Делон зустрічався з Ромі Шнайдер, що, звичайно, робить цей будинок ще привабливішим.
Pour la petite histoire, des scènes du Samouraï en 67 ont été tournées dans l'escalier.
До речі, сцени з фільму «Самурай» 67-го року знімалися на сходах цього будинку.
Et pour vous montrer à quel point le cinéma est un pari, c'est toujours de prendre un risque et toujours, on ne sait jamais si on va pouvoir fabriquer un film, Alain Delon a fini par vendre cette maison pour produire Borsalino.
І щоб допомогти вам зрозуміти, що кіновиробництво – це завжди ризикований процес, ніколи не знаєш, чи зможеш зняти фільм, Ален Делон зрештою продав цей будинок, щоб зняти знамениту стрічку «Борсаліно».
Et il a bien eu raison.
Присутнім нагадали, Анжеліка Петровська зіграла першу головну роль у кінострічці, маючи в доробку епізодичні ролі в українській драмі «Будинок слово.
Та я краще здохну, ніж тут послухаюсь.
Нескінчений роман» та італійській комедії «Тривала втеча».
Нащо?
Анжеліка – представниця відомої творчої родини із Дніпра. Її бабуся Оксана Петровська очолює Національний театр імені Шевченка у Дніпрі, а сестри Богдана та Олександра мають цікаві роботи в шоу-бізнесі та глядацькому кіно.
Пам'ятайте, Алісо, за володіння нейронним штучним інтелектом вас можуть посадити на 25 років.
Що це в біса таке? Ти мав бути Ейнштейном, а не заглюченим Сірі!
Кінопоказ у Парижі в рамках подій «Юність України» – статусна вершина у фестивальній осені стрічки «Ідеальний друг». Вона була відібрана на 7 популярних кінофорумів в Італії, Німеччині, Кіпрі та Польщі. Продюсер стрічки Пилип Іллєнко заявляє, ще два фестивальні покази очікують фільм у Канаді та США. Леонтій Носенко, Жан-Жак Дюбуа із Парижу для телеканалу D1.
Новини спорту. Молодіжна збірна України з футболу здобула третю перемогу поспіль у груповому етапі кваліфікації на чемпіонат Європи 2026. Наша команда перемогла збірну Словаччини із рахунком 0-3. Голами у складі української збірної відзначилися Дмитро Богданов та Кирило Дігтяр. Автогол на рахунку Домініка Балога. Зазначимо, що це третя переможна гра поспіль для нашої молодіжної команди. Таким чином, збірна України очолює свою групу з максимальною кількістю залікових очок.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, дощитиме. Температура повітря коливатиметься від 3 до 6 градусів тепла. Вітер північно-східний до 4 метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому триматиметься переважно хмарна погода, також дощитиме. Температура повітря коливатиметься від 3 до 6 градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах також хмарно, очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів вище нуля. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Стас Коновалов та Ганна Костікова. Слава Україні!